Доброго дня усім! Мене звати Інна, я інструктор нейрографіки, засновниця арт-школи «Подих кольору». І сьогодні я вам хочу розповісти про матеріали для роботи, тому що багато отримую таких запитань, а які ж обрати, а якими користуєтесь ви і так далі. Ну, розпочнемо з паперу. Папір. Папір для нейрографік, та й, в принципі, для мандал, так як я займаюся не тільки нейрографікою, а й е, власним методом е, нейровібрації, це поєднання вібраційних мандал і нейролінії, тому кому, кому буде цікаво, також підписуйтесь на канал, є багато цікавих відео та розповідей. Отож, папір. Е, ну, найперше, що я не рекомендую. Я не рекомендую категорично, це папір офісний. Ось такий тоненький офісний папір, вісімдесят грам е, щільність. Е, дивіться обов'язково на щільність тоді, коли ви обираєте папір. Е, отож, офісний не рекомендую. Чому? Тому що якщо ми малюємо нашими звичними інструментами в нейрографіці, по офісному паперу ми малюємо нейролінію, ми потім будемо скругляти ці нейролінії. І що відбувається? І відбувається ось таке. Лінії перебиваються, навіть перебиваються на інший папір. Я спеціально підклала декілька, тому, тому я не рекомендую такий офісний папір. Він для нейрографіки не підходить. А що ж підходить? Отож, що ж підходить? Підходять звичайні альбоми, підходять звичайні альбоми. Звичайної товщини сто і більше, сто, двісті більше не потрібно, сто, сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят. Звичайні альбоми на пружинці, не на пружинці, це ви обираєте вже для себе. Товщина має бути трішки грубша, ніж офісний папір. Тоді маркери не перебиваються і малюнок наш виходить гарний, нічого не розпушується, не розпливається і так далі. Я конкретно використовую альбоми з магазину, ніде спеціально не замовляю, просто в магазині приходжу, купую альбом для малювання, зазвичай там щільність сто двадцять. І супер, і все вистачає, і все добре. Дуже часто використовую ще також акварельні альбоми. У мене акварельний альбом формату А п'ять, А чотири теж є. При малюванні на акварельних аркушах відбувається ось така ось штука. Зараз я вам покажу. Ось. Малюнок виглядає зернисто. Виглядає текстурно, виглядає зернисто. Це непогано, але щоб прям всі сто відсотків такі малюнки були, я теж не рекомендую. Я рекомендую вам експериментувати. По-перше, акварельний папір дорожчий. Якщо ви професійно займаєтесь нейрографікою, малюєте часто її, це буде коштувати вам грошей. Тому нейрографіка буде працювати як на акварельному папері, так і на звичайному. Різниці в працюванні нейрографіки не буде. Тому ви обираєте для себе. Але час від часу можна на акварельному помалювати, щоб експериментувати, щоб були якісь такі ось цікаві а, малюночки. Отож, що тепер стосовно маркерів? Що стосовно маркерів? Рухаємося далі. Маркери. Маркери. Так.
В нейрографіці ми використовуємо, в принципі, в основному дві товщини маркера. Це товстий та середній, середньої товщини. Це для новачків стандарт, стандартні такі вимоги. Отож, стандартна товщина, якою ми малюємо стандартні наші нейролінії, середній об'єм і так далі, тобто зазвичай малюємо для новачків особливо, це маркери один міліметр. один міліметр товщиною. Ось так він виглядає. один міліметр товщиною. Може бути М позначення на ньому. По виробнику. Виробник ви підбираєте під себе. Я користуюся, ціна якість, як кажуть, є дуже дорогі, є дуже дешеві, вони розпливаються. Самі дешеві не беріть, вони розпливаються. Ось такі, наприклад, Центропе, перманент. Має писати, що, що цей маркер має бути перманентним. В нейрографіці, пам'ятаємо, ми використовуємо контрастні маркери, тобто жовтий, там помаранчевий, на білому він буде не такий контрастний, зазвичай стандартно це чорний, чорний на білому, це зрозуміло для нашого мозку. Так, отож, тут в мене оцей маркер Stabilo, теж хороша фірма. В принципі, Центропе і Stabilo можна, можна купувати, зараз вони дуже поширені в магазинах. Ну, ось, наприклад, Центропе малює, напевно, трішки тонше. Так, малює трішки тонше, але це, це теж допустимо. Ось це все один-два міліметри, це середньої товщини наші стандартні маркери для роботи. Для фонових ліній можна використовувати тонші маркери або лінери. Це вже нуль один, нуль три, нуль п'ять міліметра, тоненькі, але це не для новачків, одразу хочу сказати, це для тих людей, хто вже пройшов невеликий шлях в нейрографіці, хто є вже користувачем, спеціалістом, хоче експериментувати, пройшов якісь модулі з нейрографіки, тоді можна вводити додатково третього плану лінії, це лінії тонші. Ну ось, наприклад, знову ж таки, Stabilo, ця марка, це ось такі, бачите, тоненькі лінії. Тоненькі лінії третього плану вони називаються. Також в мене ще є тонкий нуль п'ять лінер. Це вже йдуть лінери, не маркери, а лінери. І хто в мене тут нуль шість також, так? Тоненькі. Знову ж таки по фірмі. Фірма може бути різною, такою, як ви хочете. Це в мене хто? Stabilo, це якийсь мікрофайнлайнер, мікропенлайнер. Це взагалі набір куплений на AliExpress, щось там за сто гривень десять маркерів. Ще в мене є один набір з AliExpress, також за сімдесят гривень десять маркерів, ось такі чорненькі. Тут різні товщини лінерів. А, експериментуйте. Тут я теж не можу вам нав'язати чи сказати, от ця фірма хороша, а ця погана. Ні, всі вони хороші. От в мене різні лінери, я також експериментую. Ось такий ще в мене лінер Центропе є, но ці дорожчі. Дорожчі, але чесно вам скажу, вони мені нічим не відрізняються від ось цих китайських е, дешевших. Е, ось такий лінер в районі п'ятдесят гривень штука коштує, а <laughs> от такий набір сто гривень десять штук було. І я різниці особливої не побачила. Особливо тоді я, коли я малюю, я тисну на маркер. Ну, ось в мене такий натиск на маркери, на лінери, на ручки. І в мене ось ці е, лінери дорожчі, вони дуже швидко так е, ламаються і малюють такою подвоєною лінією. Тому тут теж ем, в виробника ви вибираєте кожен під себе, немає такого точності. Є товщина. Основні лінії ми малюємо один-два міліметри, ось такими. Ці лінії малюють вже просунуті, <laughs> продвинуті нейрографи на пізніших термінах навчання чи своєї практики. Чому ми не використовуємо ось такі лінери тоненькі для основних робіт? Пояснюю. Тому що коли ми малюємо нейролінію і потім хочемо скруглити це місце, у нас не виходить це зробити охайно. Місце скруглення буде виглядати чорним, таким якимсь гоструватим. Дуже важко тонким лінером скруглити і ввести в лінію, щоб це було плавно. Я на це витрачаю от дуже багато часу, наприклад, от зараз навіть, і все рівно є якісь такі неохайності, якісь задьорги, щось десь сторчить. Так не має бути, не має бути так виглядати скруглення, і воно виглядає неохайно. Тому ось товстішим маркером скруглення зробити легше на початкових стадіях. А, так, це чому ми намалюємо тонким лінером? Є. Ну і ще один матеріал, який необхідний для роботи. Так, е, якщо для новачків, давайте ось так, галочку поставлю. Для новачків, а, це для просунутих, ось це. І е, також і для новачків, і для просунутих, в принципі, обов'язковий інструмент – це товстий маркер п'ять-шість міліметрів. Ну, він звичайний товстий чорний маркер, такий, яким ми звикли малювати на дошці. Він також перманентний, він не обов'язково має бути для дошок ось цих таких, да, слизеньких. Е, звичайний маркер, чорний, товстий, ось така товщина його. Ми його використовуємо для ліній поля та фігури фіксації. Тому е, ось такі ось маркери товщини використовуємо при нейрографіці. Знову ж таки, фірму кожен обирає під себе. Я завжди беру ті, які найдешевші, якщо е, десь там їду, чи треба мені. Е, ну, тобто, в мене немає таких от маркерів е, там по, по сто гривень за штуку, хоча вони такі продаються, є також. Ці, по-моєму, по сім гривень штука. Ну, е, нічого такого затратного в тому немає. І не потрібно, в принципі, витрачати на нейрографіку прям якісь там захмарні речі. Це не живопис, це не портретизм, <laughs> коли потрібні там якісні інструменти. Да? Тому тут, в принципі, ем, головне, щоб вони не розпливались на аркуші паперу, не перебивав, не перебивались на другу сторону, так як ось із-за того, що тут тоненький папір. Да? А в принципі, більш таких характеристик я до них <laughs> не представляю і не висуваю. Наступний інструмент, який нам необхідний для роботи, це олівці. Отож, олівці. Ну, я рекомендую олівці ем, акварельні. Акварельні олівці однозначно. Чому? Акварельні або м'які, ем, Чому? Чому? Тому що коли ми малюємо нейрографіку твердими олівцями, якимись там супердешевими, незрозумілими, ми не отримуємо насиченості кольору. І від того наша рефлексія буде погіршуватись, нам буде йти супротив, нам не подобається робота, бо там щось світле, там щось непонятне, я скільки не давлю, я не можу яскраво червоного отримати. Тому акварельні м'які е, олівці. Я перепробувала різні фірми, і тут то вже по фірмах я можу сказати, що ціна дорівнює якість. Марко Рафіне. Марко фірма, так, Марко Рафіне. Вони ще бувають Марко акварельні, там, але ось Рафіне саме, вони недорого коштують відносно всіх остальних олівчиків, і вони якісно малюють. Це вже в мене початий <laughs> мій, мій наборчик. Покажу вам, наприклад, що я маю на увазі м'які олівчики. Ми, коли їх малюємо, ми можемо на насиченість кольору дістати. Якщо нам не потрібно в даний момент насиченість, ми не сильно притискаємо і ми зможемо зробити світле. А, наприклад, з твердими олівчиками ви не можете добитись ось такого кольору, тільки буде ось такий і все. І від того ви можете отримувати негативну рефлексію, робота вам буде не подобатись. Тому м'які олівчики. Ще мені також на день народження були подарували дорожчі олівці. Ці олівці коштують в разів три чи чотири, напевно, навіть дорожчі, як не більше. <laughs> Да, напевно, в п'ять навіть разів дорожче, ніж Марко Рафіне. Це кохінори, це також е, акварельні олівці, е, теж хороші, але, але е, я не спонукаю вас їх купувати. Якщо у вас є можливість, краще купіть Марко Рафіне. Я не скажу, що вони погані. Ось, наприклад, фіолетовий. Да. Тут спектр кольорів гарний. Е, зараз я візьму блакитний, принаймні, якийсь такий самий, щоб порівняти, спробувати. Ось він, напевно. Ну, чуть темніший блакитний. Тобто, бачите, як ви бачите, вони наносяться, в принципі, так само, як і Марко Рафіне, але коштують набагато дорожче. Єдине, що тут палітра кольорів цікавіша, різно, різноманітніша, і в цих, цих кохінорах, в, в дорожчих олівчиках, що мені не подобається, те, що якщо ми в нейрографіці можемо перетинати кольори. І якщо кохінори перетнути два, три, чотири кольори будуть перетинатися, це вже буде брудний колір. Брудний, чорний, якийсь болотяний, воно буде маститися, буде негарно. І вони трішки тянуться за рукою. Наприклад, коли я малюю олівцями такого плану, дорожчими, суперм'якими, акварельними, я малюю, я ось так, да? Чути, рука моя е, шарудить <laughs> по малюнку, і ось ця вся сторона руки, вона вся брудна, і потім брудиться інший, ем, інші частини роботи. Тому, ось, якщо я говорила вам, що маркери можна вибирати, які ви хочете, а ось олівчики я рекомендую все-таки е, ось такі Рафіне. Також дуже хороша фірма олівчиків – це Зібі. Зібі. Е, ось так пишеться.
Зібі. Хороша фірма, є різні олівці Зібі, там і дитячі, і акварельні, і м'які, і які хоч, різні є. Також будь-які олівчики цієї фірми теж хороші, і ціна на них доступна, нормальна, не захмарна. Ось, в принципі, із таких бюджетних, хороших, якісних олівчиків це Зібі і Марко, Марко Рафіне. Всі інші по бажанню. Хочете, купуєте дорожчі, якщо ви кайфуєте від того, купуєте і так далі. Також в нейрографіці іноді ще ми використовуємо текстові маркери. Що це таке? Текстові маркери, так? Це е, ось такі маркери, хайлайтери. Тут вони також бувають різної якості, різних забарвлень. Можна їх купувати поштучно, можна їх купувати наборами і так далі. Я колись купляла поштучно, вони там по декілька гривень штука, але зазвичай ті, що поштучно, вони продаються в нас ось таких, ось такого плану. Ось такий. Яскраві маю на увазі, яскраві. Для нейрографіки вони мені чомусь не пасували, але це справа індивідуальна. Тут також, ну, не скажу, що прям, прям ні-ні-ні, <laughs> не, не можна яскравими, можна, просто мені не подобалось. Я хотіла більш таких спокійніших кольорів, наприклад. Да? І е, тоді я для себе замовила е, ось такої фірми Stabilo Boss. Замовила набір з двадцяти трьох різних маркерів. Він трішки коштує грошей, але їх на дуже довго вистачає. Це дуже економні такі маркери, і їх вистачає на довго. Тому, в принципі, так. Ну, по маркерам ви можете орієнтуватися на свій смак, чи взагалі ви любите ними малювати. Я останнім часом не дуже полюбляю, полюбляла малювати маркерами, тільки буквально десь місяця два, а може навіть і менше, я почала ними малювати, тому що я, ну, чомусь я не полюбляла ними малювати. А зараз я комбіную маркер і олівчик, виходить дуже цікаво та текстурно. Ось, в принципі, все. Такий огляд матеріалів для роботи. Найголовніше, пам'ятаємо, що кожен обирає під себе, кожен експериментує. Чіткої такої рекомендації ви купляєте це, це, це і це немає по фірмах. Є лише рекомендації по товщинах. По товщинах я тільки що розказала. По набору для нейрографа також, в принципі, розказала. Хто ще займається мандалами, вам ще необхідний додатково циркуль, лінійка і, в принципі, все. <laughs> І, в принципі, все. Малюйте, розвивайтеся, підписуйтеся на канал Подих Кольору. Багато буде цікавого. Буду оновлювати свої відео. Буду рада будь-яким лайкам, коментарям і пропозиціям. Користуйтесь, нехай працює, нехай допомагає.